Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Автомобіль «Шкода Октавія» виїхав на залізничні колії та зіштовхнувся з пасажирським потягом Ужгород-Київ. Водій автомобіля у лікарні. Книгу «Новий Захід. Українська мрія» презентували в Ужгороді. Це наукова робота, яка вміщує пропозиції щодо трансформації економіки України. Правил безпеки вчать школярів та вихованців дитячих садків в Мукачеві. Роблять це у класі безпеки, який третій місяць працює у пожежно-рятувальному загоні. Заняття проводять патрульні поліцейські, рятувальники та спеціалістка з безпеки. На одному уроці були й наші колеги. З Миколою Сасином попрощалися в Ужгороді. Чин похорону відбувся на набережній Незалежності. Туди прийшли рідні, друзі, військові, побратими, жителі громади, представники духовенства та місцевої влади. Про це повідомили на сторінці Ужгородської міської ради у Фейсбук. Там написали, що Микола Сасин народився у селі Тарасівка Тячівського району 28 березня 1973 року. З 1996 по 2016 роки працював у Міністерстві внутрішніх справ України, після чого вийшов на пенсію. 11 квітня минулого року чоловіка мобілізували. Він долучився до складу відділу прикордонної служби ЧОП 94-го прикордонного загону Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Захищав Україну від російських окупантів на Бахмутському напрямку. 27 серпня цього року під час виконання бойового завдання Микола Сасин отримав поранення несумісні з життям. Тоді ж захисник загинув. Поховали Миколу Сасина на пагорбі слави в Ужгороді. У захисника залишилися дружина Євгенія, син Борис та дочка Анастасія. Вічна пам'ять і слава герою. Автомобіль «Шкода Октавія» виїхав на залізничні колії та зіштовхнувся з пасажирським потягом Ужгород-Київ. Подія сталася 5 вересня о 19:27 в селі Тиглаш Ужгородського району. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці ДСНС Закарпаття. Там написали, що на місце події викликали рятувальників. Вони від'єднали акумулятор, після чого відбуксирували автівку із залізничних колій. Водій автомобіля, 45-річний житель міста Житомир, отримав політравми. Його госпіталізували до Ужгородської міської багатопрофільної лікарні.
Пацієнт знаходиться у нас у травматологічному відділенні з середнім ступенем важкості, госпіталізований, обстежуємо.
Пункт пропуску Дзвінкове – Лоня, що на українсько-угорському кордоні, завтра, 7 вересня, з 9 до 17 години працюватиме обмежено. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Закарпатської митниці. Там написали, що на сайті Батьківської селищної ради Берегівського району розмістили оголошення про те, що у селі Горнглаб буде тимчасово припинено електропостачання. Тому розташований поруч пункт пропуску для автомобільного та пішохідного сполучення Дзвінкове – Лоня перейде на аварійне постачання електроенергії, тобто працюватиме від дизель-генератора, через що час митного оформлення може збільшитися.
Дев'ятьох чоловіків затримали прикордонники Чопського загону на кордоні зі Словаччиною впродовж минулої доби. Про це сьогодні Суспільному повідомила речниця відомства Олена Трачук. За її словами, семеро чоловіків намагалися перетнути кордон групами, ще двоє поодинці.
П'ятьох чоловіків виявили поблизу населеного пункту Кострино прикордонники відділення «Княгиня». Затримані – це громадяни України віком від 21 до 42 років. Розповіли, що працювали на будівництвах у Волині. Там у зв'язку зі скрутним матеріальним становищем вирішили шукати кращого життя у Євросоюзі. Оскільки чоловіки не мали законних підстав для перетину кордону в період дії воєнного стану, вони вирішили подолати його у протиправний спосіб. Дорогою правопорушники заблудилися і вийшли на околицю села Кострино, де їх затримали прикордонники. Двох чоловіків затримали на околиці міста Перечин прикордонники відділу Новоселиця. Порушники виявилися братами з Тернопільщини. Спершу вони намагалися обманути наряд, вдаючи, що прибули у прикордоння з метою туризму, однак згодом зізналися у справжніх намірах. Чоловіки розповіли, що спланували маршрут по онлайн-картах. Ще одну особу виявили у лісі неподалік села Оноківці Ужгородського району. Про появу чужинця прикордонники сповістили сигналізаційний комплекс. На пошуки ймовірного правопорушника вислали додаткові наряди, і один із них виявив чоловіка. Останній відмовився виконувати законні вимоги прикордонників і вдався до втечі. Тож правоохоронцям довелося здійснити попереджувальний постріл вгору, щоб його зупинити. Прикордонники відділу Стужиця затримали жителя Донеччини, який прямував в бік кордону з метою подальшого його незаконного перетину. Його виявили поблизу населеного пункту Жорнава у ході контрольно-перевірочних заходів. Чоловік їхав власним автомобілем до Стужиці, де планував перетнути кордон. Кінцевою точкою, як він потім розповів, мала стати Німеччина, де на часі проживає його родина. Усіх затриманих доставили до прикордонних підрозділів з метою з'ясування обставин правопорушення та притягнення до відповідальності. Чоловіка, який не виконував законні вимоги наряду, також притягнули до адміністративної відповідальності за статтею 185.10 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Жителю Ужгородського району повідомили про підозру у виправдовуванні та запереченні збройної агресії Російської Федерації проти України. Про це Суспільному розповіла речниця СБУ у Закарпатській області Ванда Мільо. За її словами, чоловік публікував у соцмережах дописи з виправдовуванням дій російських військових.
Служба безпеки України викрила на Закарпатті шанувальника путінського режиму, який через соцмережі виправдовував воєнні злочини окупантів. За даними слідства, у протиправній діяльності підозрюється мешканець Ужгородського району. У соціальних мережах він проводив інформаційно-підривну діяльність проти України. Зокрема, зловмисник публічно виправдовував російську агресію та публікував дописи на підтримку дій рашистів. У публікаціях йшлося про те, що начебто Україна обстрілює мирне населення та намагається знищити російськомовних громадян.
У поширюваних дописах наша країна обвинувачувалася у так званому розпалюванні безрозсудної антиросійськості, а винними у повномасштабному вторгненні РФ визнавалися треті країни. Інформаційні приводи він брав здебільшого з пропагандистських ресурсів. Служба безпеки України ініціювала проведення судово-лінгвістичної експертизи, яка підтвердила наявність у поширюваних дописах публічних виправдовувань збройної агресії Росії. У ході слідчих дій співробітники СБУ отримали доступ до мобільного телефону агітатора, з якого він репостив деструктивний контент. В результаті слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 436.2 Кримінального кодексу України.
Книгу «Новий захід. Українська мрія» презентували сьогодні в Ужгородському прес-клубі. Автор Ярослав Романчук, економіст, керівник економічних реформ Офісу простих рішень та результатів. Чоловік родом з Польщі, 2 роки живе і працює в Києві. Його книга «Новий захід. Українська мрія» – це наукова робота, яка вміщує пропозиції щодо трансформації економіки України. Тираж 3000.
Основная идея этой книги – это вот Украина 32 года шла в совершенно другом направлении. Я описываю теорию, почему это так случилось, чому и куды мы пришли. Вот, это очень важно, диагностика. И четвертая часть книжки, собственно, а що треба робити. Це пропозиція обмірковувалися і в різних органах влади, і Національний банк, і Міністерство економіки, і Кабінет міністрів, і Офіс президента, і різні інші структури. І там даний аналіз, чому ми не можемо вибрати той шлях, ту дорогу, котрою ми йшли апошні 20-30 років. Моє завдання – це сформувати ту економічну політику, яка потрібна Україні, щоб вона, як оголосив президент, привела до зростання України до взровню 1 трильйона доларів за 10 років. Теоретично і практично немає іншої моделі, чим та модель, яку я писав в своїй книгі. І тут є декілька простих, але дуже ефективних рішень і в сфері грошової політики, і в сфері податків, і в сфері приватизації, соціального розвитку. Треба робити так, щоб Україна була не тільки привлекательной для міжнародних організацій наших партнерів, а також і перш за все для наших потенційних партнерів з транснаціональних організацій і корпорацій.
Це клас безпеки в Мукачівському пожежно-рятувальному загоні. Тут дітей з 2 років вчать правил дорожнього руху, як поводитися у водоймах та під час пожежі, а також під час повітряної тривоги тощо. Цього разу до класу прийшли вихованці дитячого садочка.
І я буду разом з поліцією та рятувальниками навчати вас правилам безпеки. Ви хочете?
Знаю, що не можна гратися з сірником. І ще коли тривогу, потрібно йти в підвал.
Маєш вдома сірники?
Ну, да, но я с ними не играюсь. Я их боюсь трогать, но не можно подпалить себе что-то. Вот поэтому я их не беру.
Відкриття класів безпеки – це загальнодержавна програма. В класах безпеки ми навчаємо діток культури безпеки і правил поводження під час надзвичайних ситуацій. Вони бувають різного характеру. Основна увага сьогодні покладалась на алгоритм дій під час повітряної тривоги, мінна безпека, також правила та алгоритм дій на водоймищах.
Також дітям розповіли про правила дорожнього руху патрульні поліцейські, показали знаки та розмітки.
Сині нам дозволяють, про щось говорять, що можна зробити, а червоні забороняють. Всі знаки, які мають або червоне обведення, або на червоному, це забороняють нам.
Зараз Міністерство внутрішніх справ спільно з департаментом патрульної поліції у кожному управлінні ми проводимо з дітьми профілактичні заходи по безпеці на дорозі, так як пріоритетними завданнями зараз поставлено саме безпека дітей в освітньому середовищі. Ми їх навчаємо правил дорожнього руху, як потрібно себе поводити на вулиці, на дорозі, в школі, як переходити через пішохідний перехід, як поводити себе вдома, якщо вони самі залишаються.
А рятувальники показали дітям, що є в пожежній машині та як гасять вогонь.
Ми відкрили клас безпеки для діток, в першу чергу для того, щоб їх навчити правилам пожежної безпеки, що можна робити, що не можна, правилам поводження з вибухонебезпечними предметами, коли лунає повітряна тривога, перші їхні дії. Ну і в загальному протипожежну і техногенну безпеку. Діткам дуже цікаво, особливо якщо ми їм проводимо ще екскурсію по гаражу, де в нас знаходяться машини пожежні, не лише ті, що гасять пожежу, а ще у нас є спеціальний автомобіль, який виїжджає на ДТП.
За словами Анастасії Дубецької, відвідати клас безпеки можуть діти різного віку Мукачівської та інших громад Закарпатської області.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.